Михайло Вікторович, так як ми приїхали дуже швидко до вас, всього тиждень пройшов. Відео з ваших полів визвало дуже великий інтерес, багато питань. Розумію, у вас зараз жнива, нема коли особисто відповідати. Може, хоч коротенько відповісте вживу на ті питання самі, які, ну, ви побачили.
Ну, дивіться, там ряд були питання дійсно такі прості, там, хоча я і називав, ну, наприклад, сорта пшениці. Да? На полі я висівав п'ять сортів пшениць, два сорта, два сорта українських, два німецьких і один австрійський сорт. Ну, найбільше е, урожайність дала Алтіго, це лімагрейновський сорт. Вітчизняні сорти дали п'ять тонн, Алтіго дала сім тонн. От такі, якби, урожайності. По добривах. Добрива я використовую діафам, це тобто вісім відсотків стартові добрива, да, при посіві сівалкою, вісім відсотків азотних і двадцять відсотків фосфорних добрив.
Стартові. Спасибо.
Фірма Ярило я купляв, тому що у них найдешевше, тому що ось квадрат. Також я експериментував, ну, експериментував на кукурузі, там діафам квадратовський і Ярила. Але оскільки кукурудза там така, ну, осінню ще побачимо, да, для порівняння. Потім про рихлення, там теж якби розказували про осмос, там таке інше. Хотів би пояснити просту таку річ, що на урожай любої культури впливає п'ять режимів: тепло, світло, живлення, волога і дихання. І якщо один із цих режимів порушений, ми отримаємо проблему. Тому і задають часто запитання. От я веду графік, наприклад, по озимій пшениці, фактично технологія одна й те ж, а синусоїда колишиться кожен рік. Чому? Тому що оці п'ять режимів кожен рік вони різні. Тому і виникають проблеми. І розказують про те, що там не хватало мікродобрив, ще добрив, це абсолютно неправильно. Ото не хватало дихання. Тобто ідеальні умови – це коли у порах знаходиться п'ятдесят відсотків вологи і п'ятдесят відсотків повітря. І це най, якби, корисніше для рослини. А в нас вийшло, закупи, закупорились пори, волога залишилась, а повітря немає. От вся відповідь на це питання. Це я так розмірковую, ну, у кожного свої думки і все інше. Ну, які ще запитання? Питання по техніці, там, якби, що мені е, було задавали, що мені добре. Шановні друзі, я пройшов двадцять років ем те зе, ю ем зе і таке інше. Я це сказав тільки для того, що якщо ти перейшов на no-till технологію, на класиці я працював Ем Те Зе, Ю Ем Зе, сівалка С З три шість. Перейшовши на no-till, я працюю зовсім на іншій техніці, на якісті. Я не мав на увазі когось там образити, хто працює на Ем Те Зе, тому що я сам двадцять років, у мене один Ем Те Зе обслуговував тисячу двісті гектарів землі. І я, якби кінці з кінцями зводили. На сьогодні в мене тільки триста гектарів землі, які якісно дають результат, працюють, і я маю можливість, і я радий, і я ділюсь цим досвідом для того, щоб люди не використовували цю примітивну техніку, бо то вчорашній день. А я націлюю, що є інший шлях, тому до нього потрібно йти. А йти потрібно через технологію no-till. От вся відповідь. Тому дякую. До речі, дякую за розуміння, хто мене зрозумів, хто підтримав. Ну, дякую за критику, тому що я, е, якби роблю висновки і буду, е, робити в подальшому.
Ну, ви знаєте, що критика – це скритий комплімент.
<laughs> Так.
Більш того, скажу, для тих, хто бачить тільки досягнення, а не бачить шляху, це також, скажу, це ваша помилка. Коли е, техніка гарна, всі бачать. А коли кажеш, змінюйся для того, щоб і в тебе була така техніка. Ні, тут у нас куча причин, щоб це не робити.
Да. Щоб це не робити,
І опра- і, е, оправдувати те місце, в якому хтось знаходиться.
ти знаходишся.
Да. Коли ми хоч кажемо, змінюй свою технологію, ні, я не хочу. Коли ми бачимо, що є у людей, які працюють без обробки ґрунту, які економлять ресурси, у яких собі ціни у нас у всіх одинакові і на нашу продукцію, і на те, що ми купляємо.
Одинакові.
Але собівартість нашої продукції зовсім друга.
Тому навіть ось є, де, навіть якщо я по кукурудзі не дотримаю там урожай, ну собівартість зовсім менша. І все, да.
Я впевнений, що одно ви будете з прибутком.
<laughs> Да, та все буде добре, да.
Як мінімум, так? Так.
Все буде добре, тим більше знову дощ пройшов і все, життя на-, наладжується. Але це якби теж людям для потрясіння, що вони, ну, е, ми показали це для того, для чого, щоб всі, бо коли я виступаю, думаю, що в мене все, все красиво, все в шоколаді.
Так. Щоб, щоб все в шоколаді.
Насправді є проблеми, але про проблеми люди не хочуть говорити, бо це некомфортно, розумієте? Ніхто ж е, говорить ось про сою, красиво, але я ж не поставив на перше питання сою, правильно? Ми за неї тільки навіть упустили.
Так, так.
А ми проблемне питання, бо я більш чим переконаний, що в багатьох це питання було. Тільки більшість мовчить там і думає, як це вирішить. А ми винесли на загал. Я, до речі, дякую, дійсно, ось було там пропозиція, що мілкий посів. І це дійсно було так. Я думаю, що це одна із причин. Одна із причин.
Все ж таки було мілкувато, так? Да? На яку глибину було посіяно?
Мілкувато, да. Ну, три з половиною сантиметри. Я розумію, кук-, да, кукурудза якби любить глибше, але я подумав, е, ґрунт холодний, Вологий дуже, ну для чого?
От я не звернув на це увагу. Щоб прогрілось швидше.
Щоб прогрілось швидше і пішли сходи. А тут виникла така проблема. Але, ну, будемо робити висновки.
Ну, получився маленький, маленький консиліум, і той, хто хотів допомогти знайти якісь рішення, вони допомогли. Хто хотів похейтити, вони похейтили.
Допомогли, так.
А відтоді ми було не скучно, ми отримали двіжуху таку.
Але всім не скучно було. Да.
І згадали, що no-till – це не завжди гладко. Тут також є проблеми, але успіх – це, як один велика людина сказала, це перехід від одної помилки до другої, не зменшуючим ентузіазмом. Так?
Безумовно, як, як ти будеш розуміти, якщо холодно, якщо не було, не буде тепла, да? Так само і тут.
Так, так.
Якщо ти помилку не отримав, ти не будеш шукати відповіді, а так?
В будь-якому випадку дякую вам, що ви не побоялися поділитись не, не тільки тим, що гарно виходить, а й тим, що якісь є проблеми.
Але й недоліками.
Так.
Так.
Якщо ми ділимося всім, ми маємо більш таку справжню картину, в якій ми спрацюємо. Бо у нас теж не все гладко буває.
Я думаю, що хоч хтось там почитає і для себе зробить висновок і користь візьме з цього, не буде повторяти, наприклад, мою помилку.
Так.
Це теж дуже важливо.
Оце і була наша мета, щоб ми всі вчились на чужих помилках, а не на своїх.
Не на своїх, так.
Так що, друзі, вчимось, йдемо далі, розвиваємо технологію, розвиваємо своє господарство і всі разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!